Армований шланг на гідравлічне щеплення. На багатьох мотоциклах вже встановлюють гідравлічне щеплення, і тому, коли ви змінюєте кермо, робите його вище, не забувайте про щеплення, тому що власник конкретно цього мотоцикла армовані гальмівні шланги замовляв до цього, зробив їх на 10 см довшими, про щеплення забувся. Тепер дозамовляє ще армований шланг на щеплення. Не забувайте вказувати при замовленні, який потрібен конус, яка потрібна різьба, банджо, якщо є кути, треба вказати, ну і габаритний розмір. Також можуть бути різні локатори для фіксації шланга на мотоциклі. Не забувайте, що ми можемо зробити будь-який шланг любого розміру з любими фітінгами, любих кольорів до різних мотоциклів.